З приводу 30-денного припинення вогню відписався спецпредставник Трампа Кіт Келлог, перепостивши допис Андрія Сибіги. Він стверджує, що перемир'я стане основою завершення найбільшої і найкривавішої війни у Європі з часів Другої світової. Досить впевнена, до речі, заява. Можливо, є якісь домовленості, про які ми ще не знаємо. Ну і, можливо, з'являться акценти у візиті Сі Цзіньпіна на недолугий російський парад до 9 травня. Колишній путіноімітатор на посаді президента Російської Федерації Медведєв швиденько настрочив допис на своєму айфоні в американській мережі X. Він у абсолютно притаманній для путінської кліки формі заявив, що Російська Федерація не терпітиме погрози, тому послав світових лідерів в абстрактне місце, яке Трамп вважає місцем для поцілунків. Ну і зараз до нашої розмови я із радістю долучаю політолога Олега Саакяна. Сподіваюсь, ми побачимо його на екрані. Олеже, радий вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, навзаєм, радий бачити і чути.
Отже, напевне, про перспективи перемир'я ми ще з вами поговоримо трошки далі, але загальна картина. От на тлі швидкої домовленості між Індією і Пакистаном, про яку ми сьогодні почули, чи не має Путін вигляду невиліковного божевільного, що проти нього варто застосувати, я не знаю, методи важкої медикаментозної терапії з хірургічним втручанням нейрохірурга та подальшою ізоляцією?
Ну, я би зараз не казав би про важкі захворювання, залишив би це все-таки психіатрам. Вони краще нас з вами поставлять діагноз і оберуть лікування. Але те, що, на жаль, ми всі заручниками є на нашій планеті геронтократії, як наслідок розвитку медицини для найбагатших людей, то, по-моєму, це вже очевидний факт. На жаль, ми бачимо серйозний розрив між суспільним розвитком, технічним, медичним розвитком і тим, як демократії встигають адаптовуватись до цих нових реалій. І зрештою ми зараз бачимо, як змагаються між собою дитячі травми, реванші, амбіції, які можна звести лише до однієї мотивації – встигнути. І ціла низка діячів з серйозними цифрами в паспорті і на рахунках намагаються зараз встигнути, надолужити свої дитячі травми і реалізувати свої амбіції. Один плішивий карлік поруч з Україною, магнум опус вирішив своє життя зробити з того, щоб знищити українську державність, вважаючи, що йому вдасться те, чого не вдавалося до нього. Ціла низка, до речі, біографів російських, зокрема тих, хто працювали над аналізом путінського режиму, неодноразово сходилися навколо образу Катерини II, який наслідує Путін. Що направду він там не Грозним, чи Ніколаєм, чи Петром Першим надихається, а перш за все Катериною. І тому є ціла низка підтверджень. І от я думаю, що певна ідея знищити українську державність – це, зокрема, ремейк туди, в часи Катерини II.